Реабілітація – це складний і важливий процес, який потребує злагодженої роботи команди фахівців. Але чому саме мультидисциплінарний підхід є ключем до успіху? Реабілітаційна команда оцінює стан пацієнта і формує індивідуальний план відновлення. Фізичний терапевт працює над відновленням рухливості, сил та координації. Ерготерапевт допомагає повернути незалежність у повсякденному житті. Логопед відновлює мовлення та ковтальні функції. Реабілітаційні медичні сестри цілодобово наглядають за станом пацієнта. Якщо пацієнт отримує допомогу лише від одного фахівця, його відновлення може бути обмеженим. Але коли працює мультидисциплінарна команда, пацієнт отримує комплексну підтримку, що дозволяє швидше та якісніше повернутися до активного життя. Ми поруч на кожному етапі вашого шляху до відновлення.